Трейлер чітко дає зрозуміти, що події будуть пов'язані із попередніми місіями Ітана, зокрема з першим та третім фільмом, флешбеки з яких нам показують. І якщо те, яку саме роль у сюжеті відіграє ніж, який в першому фільмі впустив Крігер, невідомо, то щодо цього кадру маю одну цікаву теорію, яка може пояснити походження сутності і що вона взагалі таке. Зараз стежте за думкою. Отже, тут ми бачимо, як Ітан забирає зі сховища кролячу лапку, навколо якої крутився сюжет третьої місії. Як пам'ятаєте, нам так і не пояснили, що саме це таке і чому називається саме так.
Кроляча лапка. Що це?
Розповім, якщо залишитесь.
Але ми пам'ятаємо, як Девіан катував Ітана, ніби він приніс йому не те, що треба. А тепер пригадайте, що у тому ж фільмі розповідав йому Бенджі, коли Ітан спитав його, чим може бути та кроляча лапка.
Це цікаво, в Оксфорді у нас був один професор, доктор Вікем. <laughs> Такий товстун просто гора. Ми ще його називали. <laughs> Ні, краще не казатиму. Так от, він викладав біомолекулярну генетику та клітинну динаміку. І часто лякав студентів-першокурсників, що наш світ з часом стане жертвою технологій. Він казав, неминуче, а буде створено компонент, який він назвав антибог. Такий собі пришвидшувач мутації, як невичерпне джерело руйнівної енергії, яке зрештою знищить навкруги все.
А що як Ітан тоді дійсно забрав не те, що треба, і справжньою лапкою, або, як сказав Бенджі, антибогом, був початковий код сутності, яку почали створювати ще тоді, і яка в результаті злетіла з запрограмованих котушок. Якщо творці дійсно вирішили так хитромудро пов'язати між собою усю серію, моє шанування. Тут нам показують якусь маску із трубками, у яку, судячи з усього, буде інтегрована саму сутність. Можливо, це якийсь суперкостюм, у якому проти Ітана у фінальному бою вийде Гебріел. Ну і головне питання, чи буде восьмий фільм фінальним у серії? Звертаючись до когось зі своєї команди, Ітан просить довіритися йому востаннє.
Ти мусиш востаннє довіритись мені.
Це такий прям жирнючий натяк на те, що він не повернеться з цього завдання. І, якщо без жартів, смерть Ітана – це єдиний можливий спосіб завершити серію, оскільки поки він живий, то ніколи не відмовиться від виконання чергової неможливої місії.